Оу.
Це тебе в біса носило. Допомагай.
А!
По одній на кожну петлю.
<laughs> Бродяга, що з тобою таке?
Аналіз. Пошкоджень не виявлено.
З бродяги, бродязі погано.
Добре, пішли.
Азимут.
<laughs> Що він такий білий?
Обережно.
Шлюз відкритий. ікс одинадцять.
Я...
Очікуємо з'єднання.
Що за хрінь?
Я не поняв. Опа, не працює.
Все добре?
Капець.
Вперед!
Отримано запит.
Так, все, починається. О!
Давай!
Так, тут все по-іншому.
В сторону!
Далін тут вже нічого не розказує. Включення стабільне. Ау! Не валяйте Даліна.
Виявлено сульфату кайману.
Відійди!
І що? Сінема. О! Воу. Блін, моноліт. Бродяга все. Ой-ой-ой. Ну він теж, да, він теж хоче застрелитись тут. О, врізав Даліну. І що? А. Ще й скіфу в табло ногою дав. Це і поніс його, капець. Oh my God. Блін, і все одно вибух. Опа, а хто доктора? Доктора хтось взяв. Та хрін з ним, каже. Ну, понятно, чого б ви на мене рятували. Жесть. Ой, щось нічого не... Воу! Куди він? Скіф, куди ти взагалі? What's going on? Що, ниряєш прям... Воу. Це той момент, коли Скіф вміє плавати, виявляється. Абсолют сінема. Що, що, де, куди?